Всім привіт! Я зараз вишиваю східноподільську сорочку і от дійшла вже до поверхниці. Це в мене виворіт оригінальної сорочки, і я стикнулася з такою, такою проблемою, що ось тут з одного боку тут перехід, ну, зрозуміло, да? Так, якось, як пояснити, ну, зараз я буду вишивати і поясню. Отже, ось тут знизу у нас довгий такий стібочок, ми потім повертаємось, ну, робимо довгий стібок, повертаємося до середини і йдемо вверх. А з цього боку у нас немає такого довгого переходу і тільки ось такі вертикальні стібки. І коли я почала вишивати, то в мене не вийшло зробити так, як треба. Ось тут перехід, ну, у мене вверх ногами я тримаю, бо мені так зручно тримати. Тобто ось тут перехід, все зрозуміло. З вивороту в мене довгий стібочок, і потім я вколюю сюди і починаю вишивати другий ряд зверху вниз. Але коли я спустилася вниз, я зрозуміла, що я не можу зробити там правильний перехід, що в мене на вивороті було так само, як на оригінальній сорочці. Їй довелося мудрувати, як же ж так зробити. Якщо зробити ось такий довгий перехід, то, то в мене не будуть, не вийде ось таких стібочків. Такі вони, як крапочки виходять, і рисочки. І тоді в мене було б все в таку полосочку. Зараз довишиваю вниз і покажу, що я маю на увазі. Так, ось я майже дійшла до низу, останні стібочки роблю. І от що ми маємо. Ось я вколюю останній стібок і Дуже дрібні ниточки, треба пильнувати. Отже, я вколюю, і що я бачу? Ну, тобто, перехід має бути ось такий. Але, зараз я о, наведу різкість, але такий перехід в мене бути не може, тому що тут в мене немає горизонтальних стібків переходу. Всі стібки вертикальні. Отже, я довго думала, ламала голову, не могла придумати, як же ж воно так. А потім я зрозуміла, що, що мені треба, ось тут я дошиваю, і наступний ряд мені треба починати з третього стібка. Тобто мені треба два нижніх стібочки пропустити, їх залишити, потім вишити повністю ось цей ряд вверх, і потім, коли я буду спускатися, то мені треба буде дошити оці два стібки, які я пропустила. Зараз я покажу, зараз я знову вишию вверх і вниз, ну, не буду, не буду записувати. Потім, коли вже спущуся донизу, то покажу, як робляться от саме ці переходи, як дошиваються ці два стібочки, які не дошиті. Так, от я спустилася вниз, і я зараз на рівні третього стібка, от я вишиваю третій стібок, знизу третій, зараз другий знизу, і я спускаюся ось в самий низ, і звідси я починаю вишивати з попереднього ряду перший стібок. Так, зараз налаштую перший стібок, потім другий стібок, але ось сюди вниз спускаюся. Тепер я вишиваю ось цей нижній стібок, і знову я виходжу на рівень третього стібочка знизу наступного ряду.
Знову я тут два стібочки нижні пропускаю. І так само я рухаюся вверх, потім спускаюся донизу і дошиваю, от коли я вниз спустилася, я дошиваю з попереднього ряду два стібки, потім дошиваю з того останнього, який я шила, і знову, починаючи з третього стібка, йду вверх. Ось така цікава, такий цікавий нюанс. Я скажу чесно, я навіть не думала, що таке коли, що таке можливо. І дуже рада, що в мене був оригінал сорочки, і я змогла порівняти і дослідити, як, як же це насправді має бути і як це має вишиватися. Тому що, ну, не маючи оригіналу, я навіть не знаю, як би я вийшла з цього положення, чи був би в мене такий правильний виворіт. Ось бачите, тут у мене теж довгі стібочки, а тут так, як на оригіналі сорочки. Зараз покажу вже ту поверхницю, яку я вже вишила. Ось вона. Ось теж тут довгі стібочки, а тут ось такі, як в оригінальній сорочці. Отже, думаю, не знаю, наскільки часто це зустрічається в сорочках, ну, якщо комусь це буде у пригоді, то, будь ласка, користуйтеся.